Всім привіт! Так, всіх опельоводів, астроводів прошу відійти від екрана, бо після перегляду цього відео ви захочете продати свою Астру і придбати ту, яка зараз в мене є в наявності. Цікава автівка, приганялась вона також для нашого клієнта, приганялась вона зі Швейцарії близько 3 років тому, перед повномасштабним вторгненням літом. Ми її привозили для нашого хорошого товариша Романа. Зараз Роман вже володіє моїм Volkswagen Passat B8, Astra попросив мене продати. Тому, хто хоче, одну з самих гарних Астр, яка є зараз на ринку в продажі. В чудовому стані, від власника, доглянуту, на двох комплектах резини. На цікавій конфігурації, я зараз детально вам розповім, що в неї класного є, і ви побачите, я думаю, що заціните цей автомобіль. Це не проста Астра. Астра для, я би сказав, вона спокійно може підійти для молодого пацана. Гарно виглядає. Ну і, в принципі, їде прикольно в зв'язку з деякими параметрами, які в неї присутні. Давайте детально розповім, що за автомобіль. Opel Astra. Хто з вас бачив таку Астру? Ось так вона виглядає. Хто впізнав ОПЦ? Astra OPC чи OPC. Ну, це не так важливо. Важливо її стан. Автомобіль в хорошому збереженому стані. Це 2009 чистий рік. Колір, здається, ніби чорна, і в техпаспорті записана чорна. Насправді дуже-дуже темний, якийсь такий з відливом баклажану колір. Вона ніби чорна, насправді темний такий баклажан, але можна сказати, що автомобіль насправді в чорному кольорі. На отаких тапочках гарні диски, правда, вони мають трішки бордюрки, але виглядає вона на них дуже круто. ОПЦ обвіз, автомобіль під капотом теж ОПЦ, це не просто дороблені якісь фішки-плюшки. Бачите, пише Astra Turbo. Під капотом у нас 180-сильний 1,6 бензин турбований. Давайте всі там, хто зараз почне втрачати свідомість і казати, що турбодвигун це щось таке не дуже. Взагалі, ну, хочу сказати, що для Opel турбодвигун 1,6 саме, він є досить непоганим. Та й, в принципі, сам Opel і GM компанія непогано робить турбодвигуни бензинові. Дизелі в них не дуже вдавалися, ті, які вони розробляли самі, а от саме бензинові в них є непоганими. Вони на Insignia зробили гарний 2.0 турбо, на Astra 1.4 турбо, 1.6 турбо гарний зробили. Тому вважаю цей двигун досить таки класним. Що по цьому автомобілю в загальному? Я вже, чесно сказати, за 3 роки не пам'ятаю, що тут фарбовано. Давайте так, спочатку пройдемось по тому, що ми за неї хочемо, скільки в неї пробігу, що це взагалі за автомобіль. 230 тисяч оригінального пробігу.
2009 року Astra, кузов універсал, механіка на 6 передач, двигун 1,6 турбо, комплектацію розповім потім. Ціна її 7 тисяч доларів, знаходиться вона в місті Києві, рівно 7 тисяч доларів треба за неї віддати Роману. По комплектації легкосплавні, які тут у нас, 18-ки чи 19-ки? Щось то я вже цей момент і пропустив. 18. Легкосплавні 18, оригінальні GM-овські. Тобто маємо 18 диски. Далі. Релінги. По заводу тонований задній ряд, два ключі, ксенонові фари оригінальні поворотні, омивачі фар, хром, скло лобове з антибліком, але там є нюанс, я про нього розповім. Антиблік почав трішки відслаюватись. Ну, це таке. Воно на їзду, в принципі, майже не впливає, але кого буде кумарити, можна змінити лобове. Тут питання в доцільності цього робити, тому що воно встановлене ще, по-моєму, оригінальне. Так, воно оригінальне встановлене. Датчик світла, сенсор дощу, OPC Line, обвіс, два електросклопідйомники, карбон, шкіряне кермо. Ось таке, фактично в чудовому стані. Круїз-контрол. Тут, ні, тут датчик тільки дощу. Світло тут не автоматичне, сенсор дощу тільки є. Отакі рекаро сидіння. Машинка не хімчищена, Ева коври вже постелені, механіка на 6 передач, клімат, контроль, дзеркало внутрішнє з автозатемненням, задній ряд. Ну, все в чудовому стані. Роман дуже акуратний водій, гарно користувався нею. В принципі, яку ми пригнали красиво, таку красиво він її і продає. Тут у нас полка, домкрат, запаска, все є. Ну і комплект додатково зимових коліс на гарній резині також тут присутній. Домкрат тут чомусь лежить, ну це таке. Потім переложу. Знак аварійної зупинки. Все оце присутнє. По фарбі я не пам'ятаю, я зараз пройдусь. Ну, Роман точно нічого не фарбував, і вона приїжджала з Європи, щось було фарбовано тоді. Мені здається, точно не пам'ятаю, але щось тут по задній арці було колись роблено. Отака автівочка. На фарах є отакі моменти. Типово для Opel. Показуємо, як є. Виглядає, мені здається, вона просто красуня. Ідеальний стан фактично сидінь. Турбодвигун, який дуже гарно їде, витрата середня там на круг місто, AUX також є. Місто, там траса середня витрата в неї 7,5. Якщо вона вам цікава, друзі, вона знаходиться в місті Києві, ціна її 7, і Астра дуже і дуже непогана. Давайте пройдемо по фарбі, що тут по ній фарбовано.
Бо я, чесно сказати, не пам'ятаю. Двері ні. Арка ні. Дах точно ні. О, заднє крило, шматочок. Маємо. Але десь якимось таким плямочкою піддуто. Арка вже ні, бачите. Сам шматочок заднього крила підфарбований. Верх ні. Ну, цікаво. Ні, тут все ж таки є. Отут десь полосочка, бачите. Полосою воно десь підфарбоване. Давайте проєм відразу, щоб проєм оригінальний. З проємом все добре. Низ. Низ не чіпаний. Тобто шматочок заднього крила фарбований. Корозії на ньому немає. Все добре. Резина літо гарна, 18-та. Роман багато на ній не наїздив. Вона на них приїжджала. Так, щось в мене прилад вже розрядився геть. Або перегрівся. Дуже в'яло працює, як для цього професійного апарата. Так, тут все добре. Все добре. Теж все добре. Двері все good. Чистий 9-й рік. Може, більше нічого і не фарбовано. Кусочок заднього крила. І все. Та ну. І капот ні. Ні, не фарбований. Не фарбований. Цікаво. А я думав, що тут ще якийсь елемент один. Ну, дах ні. Оберти на трасі 3130 в неї. Я нею їхав. Хотів записати детальне відео, але без оператора було важко їхати. Якось так нервово вели себе водії, дуже багато автівок. Не було можливості в мене записати окремо. Ну, от така Астра, друзі, що в ній є? В ній є гарний стан, вона зі Швейцарії була пригнана під капотом. Зараз покажу вам, щоб ви не думали, що тут якийсь там наворочений двигун. Такі двигуни точно ставилися один в один на метанові установки, на зефіри, на астри. І проїжджають вони на метані дуже і дуже величезну кількість кілометрів. Так, давайте ми зараз пройдемось отут. Під капотом я нічого не змивав. Кому потрібно детально якісь речі там позмивати, позамивати, можемо зробити для того, щоб, ну, якщо вам цікаво, звичайно, тут не обов'язково це робити, але для Для вас можемо замити, зробити ці всі речі, вам показати, що тут все чистенько. Ну, хотілося показати просто, що двигун сухий, масла він не бере. Значить, Роман тисячу тому перед прийняттям рішення купівлі мого Volkswagen він поміняв тут комплект ГРМ і помпу. Тобто це замінено, туди лізти точно не потрібно. Свічки тут були міняні 30 тисяч тому. Турбіну реставрував Роман, був маленький люфт на турбіні, турбіна теж відреставрована, все зроблено. Тобто не хотілося просто там дотягнути до якогось критичного моменту, був маленький люфт, турбіну зробили, автомобіль їде, проблем немає. Тому так, друзі, якщо вона вам цікава, знаходиться вона в місті Києві, можете приїхати подивитися. Вважаю, що це одна з самих гарних Астр, яка зараз присутня на ринку України. Ну, ви можете написати в коментарях, чи я правий, чи можливо я не правий по цій Астрі. В комплектації, давайте так детально. Дев'ятий рік, 1,6, 230 пробіг. Зараз покажу вам техпаспорт. Роман був перший і єдиний власник цієї Астри в Україні. Чистий дев'ятий рік. Ніяких там муток, підсвітки, до речі, тут такі є цікаві теж в ній. Ну, круїз, шкіряне кермо цікаве, теж таке незвичайне, в них дуже рідко таке буває. По щепленню, по тому все добре. По факту, що потрібно в ній зробити? Не знаю. Роман каже, що на підході заміна оливи, але особисто з того, що я бачу, дістає щуп, вона абсолютно чиста. Ну, автомобіль останні часи мало їздив, тому що Роман був на війні. От, потім в нього було лікування дуже довге, тому автомобіль дуже мало їздив. І останній рік вже, коли його перевели працювати вже не в бойові підрозділи, він нею доїжджав до роботи кожного дня. Тобто вона фактично останній кілометраж, останніх оцих 10 тисяч проїхала чисто по трасі. Тобто вона міста і не бачила ніякого, бо до цього Роман трішки працював нею. Як працював? Працював в Києві, і вона перебувала трішки в Києві, їздила тут. Тому так, отака гарна аструлька з того, що би я зробив би для себе. Я б перекрасив би в темний графіт диски оці. Я думаю, що вона буде просто тоді горіти, дуже, дуже гарно, буде дуже красива. Темний графіт диски, буде зразу інша автівка по вартості, не пам'ятаю, по-моєму, такі 18 будуть район 5,5 тисяч перефарбувати диски. Фари. Фари два варіанти. Або їх можна полірнути і рік їздити, або можна нанести спеціальну штуку, яку я теж можу дати вам, що нанести, і вони будуть виглядати фактично як нові. Ну і, в принципі, масло по бажанню. Так, двигунчик сухенький. Лобове скло, друзі, воно оригінальне. Не знаю, змінювати чи не змінювати. Тут є проблема пупиришки, бачите, всередині скла воно подвійне, і всередині скла є мікропупиришки. Або його змінювати, Або не змінювати. Воно на їзду, я вночі їхав, воно мене особливо не кумарить. Але для когось з вас, можливо, це буде якимось тригером і потрібно буде замінити. Зрештою, ні до кондиціонера лізти, ні до чого не потрібно. Ось так. По турбодвигуну не знаю, хто боїться, не ваш варіант. Хто почитає про ці турбодвигуни, я думаю, будуть знати, що це нормальні, адекватні мотори. На них, до речі, можна поставити ГБО, тому що тут вприск звичайний, тобто тут нема проблеми встановлення газоблочного обладнання. Зрештою, по кузову автомобіль, можна сказати, для її віку ідеальний. І можна сказати точно так само про те, що для її віку і пробігу по салону вона теж просто ідеальна. Два комплекти резини, зима хороша. А я зараз покажу, тому що одне з зимових коліс лежить в нас в запасному. Зараз покажу стан зими. Що тут, Goodyear в нього? Так, Goodyear, от такий протектор на ньому. Ну, дуже гарні колеса, 16, ковпаки теж є на ці колеса. Тобто, по факту, що ви берете Астру ніби і не дешево, але по факту ви змінили оливу і поїхали в дорогу. Робити, можливо, по ходовій хіба там подивитися таке. Бо 10 тисяч тому Роман був на СТО, зараз він не був на СТО, то можливо по ходовій. Фарба дисків, якщо потрібно, це, звичайно, по бажанню, це те, що би я для себе зробив би, щоб вона просто виглядала як цукерочка. Пофарбувати оці легкосплавні, резина на них хороша, теж туди лізти не потрібно, диски колодки лізти не потрібно. Легенько натерти фари, що, в принципі, я можу зробити сам для вас, щоб вони виглядали як нові. Ну, з лобовим питання вирішувати вже або змінювати його, або не змінювати, тому що пупиришки на ньому, бачите, внутрішні пупиришки на ньому все-таки є. Коли ти сідаєш за кермо, воно ніби все нормально, воно не виглядає так, як зовні. Але воно все одно є. Я змушений вам про це якби сказати, повідомити. От бачите, сідаєш за кермо, цієї фігні ніби не видно. Але коли зовні стоїш, здається, що вона є. Ну, отут трішки видно. Ось так. Очечник, аербеги. Така вона ОПЦшна по двигуну, ОПЦшна по обвісу, ОПЦшна по дисках, по салону. Але по комплектації не зовсім. Я би хотів би, щоб було 4 склопідйомники і хотілося б підігрів сидінь, задній парктрон. Тоді вже це була б просто культова тачка. Але колір, здається, чорний, але насправді з відливом такого темного, дуже темного баклажану. Аж такого чорного, чорного, який загорів на хорошому сонечку херсонському. Тому так. Все. Цікаво. Ви знаєте, де мене знайти. Вибачайте, що затягнув відео, але Астра насправді дуже гарна. 7 тисяч, доступна в кредит, доступна в доставку в будь-який регіон України. Хочете, приїжджайте, дивіться і купуйте. Всім добра. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Огляд стану», сфарбованих елементів одне крило. Зрештою, так, тачка бімба-ракета. Хто принципово хоче, щоб ми зробили її під ноль, тобто пофарбували диски, поміняли лобове, можемо зробити все.